Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами почнемо нашу зустріч з загадки. А відгадайте загадку. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок триста колючок. Так, це їжачок. То ми з вами відправляємося в казкову країну, приготували свої рученята і жив у лісі їжачок. В нього була хатинка, казали. Коли він лягав спати, то зачиняв хатинку на замок. Тож у їжачка показали хатка, у їжачка зачинена на замок. А тепер скоренько. Хатка їжачка на замок. Хатка їжачка на замок. Хатка їжачка на замок. Хатка їжачка на замок. І вирішив їжачок, що потрібно його собачку посадить на ланцюжок. Раз ланцюжок, два кільце і склали кільця у ланцюжок. Кільце, кільце, ланцюжок. Кільце, кільце, ланцюжок. Кільце, кільце, ланцюжок. Так. Прокинувся зранку їжачок, виглянув у віконце і побачив сонце. А сонечко було з одного боку і з іншого. І сонечко обігрівало землю. Так. А потім налетів вітер і прилетіла хмарка. І стали вони. Хмарка сховала сонечко то з одного боку, то з іншого. Уважно. Так. Молодці. Браво.
І налетіла вітер, і стало нам дуже холодно. Сховалися від вітру і схилилися. Так, клубочок, як їжачок, сховались від холодного вітру. Так, а потім зігріло сонечко і розпрямили спиночки, рівненько сіли, розслабили рученята і зігріваємось на сонечко. Сонечко тепленьке, гріє носики, гріє спинку, наші рученята, ніжки. Дуже приємно. Так, розслабились, погріємось на сонечко. А й знову налетів вітер, і хмаринка закрила сонечко, і дуже нам холодно стало, нахилилися, зігрілися, сховалися від вітру. І знову сонечко гріє, розслабились. Ручки опустили вниз, підставили свого носика до сонечка, і сонечко гріє ваш носик і щічки, і плечики, і ручки, і спинку, і ніжки, і розслабили, бо дуже приємно на сонечку. Так. І розслабили. Він приємно, спокійно, приємно, легко. Добре. Але у їжачка були сусіди-зайчики. І зайчики вискочили на галявинку і стали гратись. Вони гралися у хованки. Один ховався, потім інший. Один ховався, потім інший. Ховаються. Так. І ще. Молодці. І ще. Браво! Так. Ховались. Зайчики ховались, і їм було цікаво. Але тут побачив їжачок вовка. А вовк стежив за зайчиками. І їжачок став йому показувати кулак. От ручку поставили, щоб гарно видно було. І став показувати кулак їжачок. Показувати рівненько ручку кулак. Не чіпай зайченят. Поставили ручку і кулак. Не чіпай. Так. Замінили. Так, кулачок. Так, кулачок. Ручка рівненька тримає кулачок. Інша. Молодці.
Так. А зайченя, так, вони продовжували гратись і ховались. Молодці. А давайте і ми, дітки, пограємо з іншими дітками. То увага, приготувались до цікавої гри.
Жили собі хлопці, обидва молодці, братик так і братик ні. На лице подібні, хоч насправді різні, братик так і братик ні. Так і ні. Такі, такі, такі ні, такі, такі, такі ні, такі, такі ні, такі, такі ні, такі, такі, такі ні, такі, такі, такі ні, такі, такі ні, такі, такі ні. В зоопарк ходили, там, де крокодили, братик так і братик ні. Бачили горили, що банани їли, братик так і братик ні. Так і ні. Такі, такі, такі ні, такі, такі, такі ні, такі, такі ні, такі, такі ні, такі, такі, такі ні, такі, такі, такі ні, такі, такі ні, такі, такі ні. Такі, так, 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 ні, такі, так, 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 ні, такі, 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 ні, такі, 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 ні, такі, так, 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 ні, такі, так, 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 ні, такі, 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 ні, такі, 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 ні, так.
Так.
І ні.
Ні.
У! Такі, такі, такі ні, такі, такі, такі ні, такі, такі ні, такі, такі ні, такі, такі, такі ні, такі, такі, такі ні, такі, такі ні, такі, такі ні.
Подобалась гра? Гарно діти грались, і ви молодці. І ви з усім справились. Дуже цікаві у вас ручки виявляються. Бачите? Тож ми зараз з вами попрощаємось і кажемо до побачення. До слідучої зустрічі. Рада була вам зустрічі з вами.